Всім привіт! Кінець квітня. Як виглядають помідори? Це гібриди висівалися сімнадцятого січня, а в теплицю висаджувала наприкінці березня. Не просили показати пасинкування. Можна виламувати пасинки зранку, коли соковита рослина, вони дуже гарно виламуються. Із кожного листка виходить пасинок, я його видаляю. Хто не хоче виламуватися, одріжу, щоб не виламувався. Як. У низькорослих я теж три нижні пасинки обов'язково видаляю, вони не потрібні. А високорослі взагалі всі пасинки. Під першою квітковою китицею завжди пасинок найтовщий. Якщо ви хочете вести в два стебла, то оцей треба залишати. Я в одне стебло веду поки і підкручую. Листя нижнє не видаляю, аж доки не зав'яжуться помідори і не будуть вони колір набирати свій. Тому що я вважаю, що листя потрібне для врожаю. У мене середньорослі помідори гібрид гравітет. І треба слідкувати, щоб не завершкувалася верхівка. Буває отак квіткова китиця, а далі немає точки росту. Тоді залишаю верхній пасинок, який є. Тут, тут є точки росту, все нормально. Але перед тим, як видалити верхній пасинок, я дивлюсь, щоб була точка росту. Тут усе добре. Вперше вирощую гібрид Сара, тип волового серця. Здоровенні помідори видно, що будуть, уже прив'язалися. Пасинкувала, виходить ось китиця зверху. І далі не стебло, а пасинок. Теж слідкую, щоб була у мене вгору рослина. Бо якщо видалить було той пасинок, то була б завершкувала б я рослину. Були у мене такі випадки, що я швидко-швидко обламала пасинки і виходить рослина без верхівки і кінець. Ще кажуть, якщо залишить дві китиці, помідори швидше достигнуть. Стигнуть вони усі разом, і там, де дві китиці, і там, де п'ять. Коли квітла перша китиця дуже гарно і трішки друга, ми обробили помідори паслінієм. Це натуральний гормон запилення.
В тому році ми запиляли гусячою пір'їнкою. Помідори в'яжуться, але не наливаються. Є така проблема в тепличних помідорів, що перша китиця не наливається, якщо її не запилити. Коли користуємося паслінієм, там обов'язково треба притримуватися інструкції. один мілілітр на десять літрів води і не більше, тому що помідори будуть як порваті, тріснуті. Я передивилася всю інформацію, які можуть бути наслідки, тому ми притримувалися інструкції, обробили днів десять тому. А зараз показую, бо спочатку ж було страшно показувати. Можливо, ми ще не так робили. Гібрид кристал товстий, видно, що жирує, верхівка закручена. За рахунок штучного запилення є помідори, і я розраховую, що він тепер буде далі наливати китиці, перестане жирувати, буде працювати на врожай. Коли штучно запилюємо, тут якось так виходить, що не відпадає квітка. Треба її видаляти, якщо багато дощу, щоб підвищена вологість, тут загнивається сіра гниль. Запилювач наш торішній. Оце отака пір'їнка прив'язана на ломаці, щоб зручно доставати помідори на тій стороні, де під вікном. Запилюються вони пір'їнкою, але не наливаються. Щось там не вистачає якогось гормону запилення, тому в цьому році паслінієм обробили. Чері сакура. Одну рослину веду в одне стебло, другу в два, тому що пропустила й дуже великий такий уже пасинок був, пошкодувала залишити. Цікаво, який врожай дасть чері у два стебла. Їй тут дуже багато світла, місця. Помідор махітос, це сьогодні побачила, зараз ось. Вірус, дуже схоже на вірус. Біле листя, пригнічений в рості. Лікувати я його не буду. Виношу, викидаю. У мене другий рік з цим махітосом взагалі якісь непереливки. І ось гробок. Бо знайшовся шкідник. Я наламала пасинків чері, вкорінюються, посажу на це місце. Це вже у нас чи п'ятий, чи сьомий помідор, що щось з ним не так. Теплиця сьомий рік на одному місці, ростуть лише помідори і в однаковому порядку. Де росли помідори, там і ростуть. Треба робити якусь сівозміну. Можливо, через те, що личинка майського жука під'їла коріння, імунітет у рослини упав. І тому махітос захворів. Але не будемо ризикувати.
Приберу його. В цьому році вперше висадила салат «Сніжинка». Це мені в подарунок із магазина поклали, з інтернет-магазина супермаркет насіння. Дуже смачний соковитий салат. Раніше я вирощувала лише айсберг. І в айсберга є така проблема, як ось воно і вже знову є. Це головчастий салат, він якось як згорають листочки. Воно смачне, тільки треба оббирати тоді оте коричневе, що пригорає. Щось йому не вистачає, чи то вологи, чи дуже спекотно. Це звичайний сорт айсберг. Сніжинці все вистачає. Ось сніжинка. А також мені дали салат гібрид Ice Circle. Дуже смачний, все йому вистачає, виходить, що виносливий. Сподобався оцей новий. В теплиці росте розсада перцю. Ми її поливали планризом від кореневих гнилей. Не видно так, щоб кореневі гнилі були. Перець не темний, хочеться темного зеленого. Мені здається, йому не вистачає азоту. Ми сюди вносили багато старого перегною. На каналі «Все своє» розповідали, що в старому перегноєві уже немає елементів живлення, там просто ми покращуємо структуру ґрунту. А в цьому старому перегноєві висаджувала помідори, сіяла. І розсада перцю росла в тому старому перегноєві. Трішки ж ми землі додавали. Гарна темна розсада виходила. Я нічим не підживлювала. Висадила ж в таку саму землю у теплиці світлий перець. Геркулес кращий, і кругом Геркулеса теж рослини кращі. І так щороку. Вже я розпочала його продавати, виривати. І вирішили ми полить гуміно органічним добривом. На колір розсади перцю гарно діє майстер три двадцятки або грогрін три двадцятки. Дуже швидко зеленіє розсада. Мені не хочеться в теплицю лить майстра чи грогріна, бо я геркулес висаджувала з мікоризою. Я бачила, як вона розвивається на корені, і вона не, мікориза не любить хімічних добрив. І я їх не люблю в теплиці. Трішки давала розсаді, коли випікірувала. Думала, буде цього достатньо, але трі... в органічному наборі це ж ми вже планриз віддали від кореневих гнилей. А там іще ось є органічне добриво. Азоту тридцять, фосфору шість, калію двадцять чотири. Зараз мені треба азот, і обіцяють, що він в легкодоступній формі для рослин. За інструкцією перцеві треба давати вісімдесят-сто мілілітрів на десять літрів води. Тому ми вирішили полити.
Холодною водою з башні прямо по листю. І подивимося, який буде результат. Та сама розсада перцю висаджена в тунель і внесли старий перегній з одного, з однієї купи. Усе те саме. Я б сказала, тут перець набагато кращий на вулиці. І в цьому ж тунелі ріс теж перець по перцеві посаджений. В тому році ми і розсада перцю в цьому тунелі росла, і ще я вирощувала і влітку перець. Якась у мене загадка виходить із цим перцем. На той рік, мабуть, тільки в тунелі буду його пікірувати. Тут і загартовувати легше. Я не боюся його продавати. Ось він на вулиці відкритий. Тільки пересадить його і все. І на грядку. Він загартований. У теплиці важче загартувати. Та сама купа перегною, в якій гарно росте розсада, помідори, перець в тунелі і не хоче рости перець у теплиці. Несла докупи викидати квіти і посадила, прикрасила купу перегною. Взяла перець розсаду із самого густого місця, де густо посаджено, і висадила на вулицю. Дивиться, чи листя не повідпадає. Помідори в цьому році так і не провіряла на витривалість, бо весь час відкрита розсада росла. А перець провірю. Стоїть, нічого, не відпадає листя. Цибуля кенді з касети. Трішки бур'яну, дощів було багато. І гарно зійшла морква. Цибуля зимова, чесник. Все росте добре. Полуниці давали ферелену, бо знову хлорозить розпочала. двадцятого березня висаджувала салат, капусту в парничок. Заглядаю я туди, чи немає слимаків. Тому що кажуть, що вже слимак напав. У нас була довго засуха, слимаків немає. Там гібрид капусти. Салат сніжинка. Головчастий гібрид Айс Сіркл. Айсберг. І капуста Детмаршер Фрюер. Петрушка з розсади. Прижилася і росте. Можна ще й їсти її. І вже скоро там редиска, бачу, буде. В парничку все росте.
Та ні, мов слимаків не видно. Хтось оце ж їсть, коники якісь їдять. Ось сидить зелений коник. Ой, пострибав. Висаджувала огірки в відра і насипала того ж перегною. Тепер після відео із каналу «Все своє» сумніваюся, що там всього достатньо для огірків. І теж полила органічним добривом оцим гуміно два дні тому. Нічого не згоріло, бо клала сто мілілітрів на десять літрів води. Живі огірки. Буду користуватися надалі ним. Бо в нас курей лисиця виносить, скоро вже не буде. Домашнього гуміно немає. Є тільки куповане. Це мала теплиця. Тут росла розсада капусти, яку я висівала двадцять шостого лютого. І продали ми її з дев'ятого квітня, ну, можливо, по дев'ятнадцяте квітня. двадцять першого квітня я вже сюди висадила перець Геркулес, який висівала сімнадцятого січня. Теж при перевальці з касети додавала мікоризу. Я вважаю, що колір жовтий – це коріння перцю, а оце біле, товсте – це вже мікориза. І ще додавала і в ямки ще мікоризу оцю трішки. Висадила відразу капельну стрічку, поклала. Залишилося в мене три ящики перцю, не випікірованого, пошкодувала викинути, тунелі закінчилися. То висадила у теплицю сюди. І пошкодувала Петрушу огородник, два ящики висадила. Біля вікна, оце ж у мене все відкривається, щоб загартувати перед продажами. Вже декілька років у цій теплиці теж вирощую перець після капусти. У тому році в мене на перцеві були якісь коричневі крапочки, якось називається хвороба, вже забула. Тому ось дам планриз залишився. У тій теплиці я вносила планриз і зараз внесу ще сюди. Його треба давати через кожні десять-двадцять днів. Я хоч один раз віддам те, що купила. Полю тепло. Гарно, це теж гриби для землі, корисні, які прибирають кореневі гнилі. У планриза термін зберігання два місяці, ще цілий місяць там. Але оце нехай він тут працює, не у пляшці, а в землі. Якраз вистачить на цю малу теплицю. Даю сто мілілітрів на десять літрів води за інструкцією.
Баклажани продаються. Не такі вони і важкі у вирощуванні, коли є теплиця. Розпікірувала корінь, уже вилазе. Покусали трішки, були стрибунці якісь, ми її актарою обробили. Тепер і жук колорадський не летить. Це алмаз, це геліос. Чорні. Ну і розсада, це та, що підростає, наступну буду рить ось. Коли тепло, дуже швидко росте розсада помідорів. Це дебароу. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Обробляли перець вчора, а здається, що він уже позеленів за добу. Поїдемо на базар скоро.
Яка причина, що я на базар?